В плані науковому. І наразі він є представником румунської, да, науки. В будь-якому випадку для нас це велика честь мати сьогодні у нас запрошеного Іона Пислару. І перед початком, мабуть, я хотів би, щоб Тарас Юрійович, декан нашого факультету, да, сказав пару слів.
Доброго дня, шановні гості наші, автори, пане Іоне і шановні студенти, співробітники кафедри, колеги. Знаєте, сьогодні у нас в університеті паралельно на факультеті відбувається ще один захід, який не пов'язаний ані з археологією, здавалося би, але пов'язаний з культурною спадщиною. І може би навіть сказав я зараз, що на перший погляд і тут би сказали, що він не пов'язаний. Але пов'язаний. Чому? У нас сьогодні відбувається форум, е, приурочений до вісімдесятих роковин закінчення Другої світової війни. І, власне, на першій панельній дискусії, коли, яка от буквально дві години тому завершилася, піднімалось питання про те, що Друга світова війна – це не тільки про політику, це не тільки про велику геополітику, це не тільки про економіку, це про цілий пласт знищеної культурної спадщини народів, який не повернути вже ніяк. Максимум, що про нього можна робити, це зараз писати, шукати в архівах різні світлини, документи, публікувати і таким чином знайомитися з, зі знищеною під час Другої світової війни культурною спадщиною різних народів, починаючи від найзахідніших точок, де велися бойові дії під час Другої світової війни, закінчуючи східними теренами і так далі. Тому е, презентація книжки і спілкування з живими авторами, живими дослідниками – це не просто спілкування, це спроба зануритися, це можливість зануритися в світ їхніх наукових пошуків. Поспілкуватись, задати питання, тому що кожна книжка, а якщо ви щось пишете, чи вірші, чи оповідання, чи навіть свої щоденники, ви розумієте, що вона потребує певного фіксації уваги для того, щоб щось викласти на папір. Старші курси це розуміють, бо пишуть курсові роботи і знають, як складно свої наукові дітища народжувати. Книжка – це ще складніше, тому що є певні параметри, канони, в яких вона повинна бути написана. Тому, е, пане Іоне, і дякуємо вам, що ви прийшли до нас на факультет, повернулися на свій факультет, я так розумію, так? Я так розумію, що ви повернулися на свій факультет для того, щоб нам розказати про те, про, про своє дітище, про продукт вашої, ваших великих наукових інтелектуальних пошуків. І Перед вами є археологи, але не тільки археологи, і ті, які займаються і вивчають культурну спадщину. Це те, що сьогодні в Україні кожного дня руйнується в величезних масштабах. Ні ми, ні міжнародна спільнота, навіть ЮНЕСКО, які намагаються контролювати цей процес, не можуть нічого проконтролювати. Ви, відкрив... Ви нам привідкриваєте завісу того, що вам відомо, але я так розумію, ви і скажете те, як і будь-яка книжка говорить, промовляє до читача, а що ще можна досліджувати? Тому дякуємо вам за вашу увагу, за вашій команді, вашим е, натхненникам, е, які є з вами, які допомагають вам. Е, вітаємо вас на факультеті і бажаємо, щоб це не була остання зустріч. Дай Боже, щоб в цих умовах це була перша зустріч хороших подальших наших зустрічей. І дякую кафедрі, насправді, яка такі речі е, організовує і проводить. Я би з радістю послухав, але зараз мушу бігти на засідання МАН Київської області, де